Так, ну що, привіт, народ. Давайте сьогодні е, глянемо на гру Threads of War. Сподіваюся, правильно вимовив назву. О, українська гра від українського розробника, яка асоціюється із старими консольними танчиками і виконана приблизно в такому ж стилі. Тож, поїхали. Огляд, перший погляд. Називайте як хочете. Я вперше зайшов в цю гру і будемо її дивитися. Так, одиночна гра. Ваш танк починає гру з двома модернізаціями. Ви починаєте гру з люлькою козака-характерника. Так, це рівень жура, козак. Ага, це рівні складності. І пройти по, на попередньому. Добре. Рівень джура. Почати. Ще півроку тому ми жили мирно та будували плани на майбутнє. Ще вчора ми спокійно лягали спати. Завтра мали бути ро-, Завтра мала бути робота і звичайні щоденні турботи. Але о п'ятій ранку нас розбудили звуки вибухів. Так почалася війна. У перший місяць війни ворог захопив величезні території. Здавалося, що його неможливо зупинити. Це історія боротьби українців у перший рік війни. Десятки тисяч добровольців пішли захищати країну від загарбників. Ви один із них. Володимир Барабанов. Рушник життя, дві тисячі перший, дві тисячі дев'ятий, п'ятнадцятий, двадцять другий. Відправитися. Перед від'їздом бабуся подарувала вам на вдачу люльку вашого предка, козака-характерника. Подякувати і попрощатися. Так. Гостомель. Вибратися із оточення. Розпочати бій. Так, ага. Без набоїв ви не зможете стріляти. Набої можна знайти на місці підбитих ворожих танків. Іноді дрони можуть приносити набої у випадкові місця. Окей.
А як? Опа, як стріляти? Стрільба Enter, серйозно? Окей. Бам. Бам. Залізобетонні перешкоди неможливо знищити. Вода блокує переміщення, але пропускає кулі, а ліс погіршує видимість. Цегляні стіни знищуються двома пострілами. Після першого пострілу залишається порожня стіна, після другого вона зникає. У вас є нескінченний запас спеціальних куль, які не шкодять ворожим танкам, але знищують цегляні стіни з одного пострілу. Постріл спеціальною кулею Shift. Так, окей. Е, що нам потрібно? Так, потрібно тут забрати якусь монетку. І не одну. Три монетки. Чудово. Так. Ага, в нього ще й броня є. Бляха. Так, є контакт. Знищіть танк пострілом в задню частину, щоб у випадковому місці на десять секунд з'явився вогонь. Встигніть його взяти і модернізувати ваш танк. Окей. Ага, ще приїхали. Бам. Так, знищено десять з десяти, знищено дружнім вогнем нуль з тридцяти, а, зібрано нуль.
Угу, угу, угу. Перемога. Гостомель звільнено. Добре. Звільнити Київ. Поїхали. Біс. Це найлегший супостат. Ніякої вражої хитрості за ним не водиться. Гине від одного пострілу. Ого, ого-го. Блін. Залипання клавіш на Shift. Чудово. Чом би й ні. Пішов нафіг. Так, я взяв якийсь прапорець. Бля, набоїв нема, нема набоїв, нема, нема набоїв. Фак. Та дякую, блядь. Нафіг пішов. Є набої. Тут є погон. Так. Чудово. Київ звільнено, перемога. Балістична траєкторія. Основна куля пролітає над цегляними стінами, не стикаючись з ними, але швидкість руху та поворотів зменшена на двадцять відсотків. Е, так, сильний та потужний. Коли у вас максимум броні, ваші набої завдають удвічі більше шкоди. А, хай буде це. Дякую. Звільнити Чернігів.
Потороча. А ставить лихі пастки, що спрацьовують лише тоді, як твій танк наїде на них. Ці пастки вдвічі сильніші за кулі. Спереду вона вкрай небезпечна, бо стріляє подвійно, та збоку чи ззаду нічим не, не ліпша за інших. Окей. Йо-майо. Куди несеться? Так, цей ставить міни. Це більше не ставить міни. Є. Так, я не взяв якийсь прапорець, але най з ним. О, чудово. Чудово, ідеально. Ох ти, гівно таке. О! Перемога. Битва за Миколаїв. Так, звільнити Миколаїв. Шолудивий будняк. Сам по собі сей ворог не страшний, кволо їздить, повільно стріляє та має аж чотири шари броні, тож пробити його справа нелегка. Добре, розпочати бій. Так. Оу. Він, він мене вбив. Ага. Ага. Серйозно, ко- кожен раз починати спочатку? Серйозно?
Так, гаразд. Ще один try. Блін, це я знову навчання вимкнув. Не треба було його вмикати. Ну, та гаразд. Да, треба було вимкнути навчання. Ось я протупив. Блять. Залипання shift, шифту. Щось я дуже даремно витрачаю набої. Так, але мені вистачить, це ж навчання. Бам. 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 Перемога. Так, є контакт. Ля ти пас... Ля ти пацюк. Бляха.
Це третій трай і <laughs> на цьому закінчуємо перший погляд. А загалом це непогано, це дуже схоже на ті танчики, в які ми грали в дитинстві. І це прикольно. Але це і складно. Тобто в цій грі є виклик. Мені це подобається. Блять! От керування на Shift – це дуже погана ідея. Керування е- змінити спеціальний постріл. Хай буде на Є. Все. Так буде краще. Розробники, якщо будете це дивитися, то краще змініть за замовчуванням на іншу кнопку стрільба цими патронами безкінечними. Тому що, ну, дійсно, залипання клавіш трішки бісить. Давай, іди сюди. На нафіг. На нафіг. До речі, карти міняються кожного разу. Це прикольно. Оп. Є покращення якесь. Пішов в баню.
О, є. Якщо за час дії будь-якого натхнення ви не, не знищите жодного супротивника, то отримаєте максимальну кількість щитів, три монети та двадцять набоїв. Не знаю, що таке, хочу спробувати балістичну траєкторію. Розпочати. Погнали. А. А. Сенсі, не зрозумів. Вороги зруйнували штаб і прорвалися в тил. А як? А як так? Я щось взагалі не зрозумів. Так. Гаразд. Гаразд. Най буде. Коротше, на цьому будемо закінчувати огляд. Перше враження, огляд. Е, загалом називайте як хочете. Не знаю. Е, що я можу сказати? Е, вайб старих добрих танчиків на приставці дійсно є. Він просто чудовий, просто неймовірний. Е, самому грати, можливо, довго не вдасться, тому що самому, можливо, воно набридне. Якщо от в парі з кимось в коопі, то я думаю, це взагалі буде просто must have. Е, коротше, мені ця гра сподобалась, я рекомендую її до придбання. Взагалі рекомендую всім пограти, хто ностальгує за старими добрими танчиками. Розробникам бажаю успіху і подальшого розвитку гри, якщо вони планують додавати якийсь контент сюди. А також рекомендую змінити налаштування, от стандартні налаштування оцих безкінечних набоїв, щоб вони не були на Shift, тому що залипання клавіш, воно дратує і не кожен отак от з першого разу піде змінить керування. Тож, дякую всім за огляд.
Тобто не за огляд, а за перегляд, вибачте, заговорився. Дякую всім за перегляд. Приходьте ще на мій канал, я тут проводжу стріми, роблю огляди, викладаю різні відео. Приходьте, підписуйтесь, залучайтесь. І всім до зустрічі!